Так, здоров, народ. Відео про тату, про пірсинг і про те, як люди шкодять самому собі. Тут у нас є всякі фоточки всякими з різними пірсингами. І що це таке пірсинг? Людина ціленаправленно приносить собі шкоду своєму здоров'ю. От оце. Тобто вона робить сама собі рану, вона дирку робить в своєму тілі. Представте собаку, яка сама собі взяла і пробила гвоздем лапу. Ну, ціленаправленно, щоб пробити. Тобто нема в собаки такого. Тобто собака не йде на то, щоб щось чимось собі зашкодити. Ну, нема такого собак там. Між їдою, там, між горохом і цвяхами, ну, собака цвяхів не наїсться. Вона розуміє, що вона себе зашкодить, вона собі за це. А от люди роблять от оце. От яка мета оцієї всієї штуки? Є зло, яке хоче, щоб люди мучились, і людина, котра проіграла, ціленаправленно робить по відношенню до себе речі, які їй приносять біль. Ну, я надіюсь, ви зі мною тут погоджуєтеся, щоб це все зробити, це все треба терпіти біль. Тобто людина ціленаправленно собі шкодить. Зло її так от керує, як маріонетку, і людина робить таку фігню по відношенню до себе. Коли людина переборить те зло, яке є в ній, ну, вона ці всі штуки забирає. Вона не хоче сама собі шкодити, вона починає себе любити. То да, люди з пірсингом себе не люблять, бо вони ціленаправленно себе шкодять. Бо людина, котра себе любить, вона сама себе вбивати, шкодити собі не буде. А оце є що? Це є шкода. Те же саме з татухами. Хто не в курсі, люди з татухами, ну, чисто із імунітету живуть менше. Тобто є зло, яке її там, ну, розказало це і задавило. Ну, тобто я знаю, що я собі теж хотів зробити татухи, в мене воно відклалось то тим, що на всякі такі нестандартні рішення кажу, добре, я його собі записав, але я відкладаю на 30 днів прийняття рішення по цьому питанню. Тобто, якщо через 30 днів воно в мене було, в мене було хочу, хочу, хочу. Я вже знав, що я це понаписав, все як буде, все буде. Через 30 днів воно пройшло і не хочу. Людина ціленаправленно бере і шкодить сама собі. Ну, ніби здається, бути гарним, ще щось, а що бути гарним, щоб що? Тобто, якщо людина хоче зробити собі тату, щоб бути гарним, це означає те, що людина не сприймає себе гарною, такою, якою вона є в конкретний момент. Їй треба ще щось. Тобто вона сама собою не задоволена, вона себе не сприймає, і от треба от тату, і ну, кому треба тату? Ну, от нашу людині тату на собі, щоб це. Ну, не говорю про те, що людина йде в зал, щоб було класне тіло, класно виглядати, і ще ж, ну, там теж ну, переважно з користю для здоров'я. Друге, про батьків і дітей на гей-парадах. Це, що батьки водять своїх дітей на гей-паради, і вся ця штука, ну, в США це трансгендери, ще ж це є зло в батьках, а вони насаджують це зло дітям. Щоб діти такі ж самі були, як батьки. Не бачили, як діти, як батьки вигодовують, ну, виховують своїх дітей. Боїшся того, боїшся того, а того боїшся, бійся того, от того бійся, не виходь, бо то-то, бійся, бійся, бійся. Це страх, зло в батьках, Ctrl-C, Ctrl-V вшиваються в дітей. Та ж сама тема на ЛГБТ-парадах. Батьки, ну, зло в них зламало їх, і вони роблять зло по відношенню до своїх дітей.
Це трансгендери, геї, ну тобто морально зламані, надламлені люди, це все фігня. Тобто, якби в них були б нормальні батьки, ну вони б, наприклад, не були б там, умовно, геями. А в нас що? Моя ідея, щоб ІО виховувало дітей в садиках, в школах і все. І в нас чуть-чуть легше стане, не буде травмірованих дітей, блін, від батьків. В садиках не буде всяких, ну, неадекватності нема, але це моя ідея. Прошити нормальний ІО, і хай він, блін, виховує дітей. І можна перевіряти, ну, тих, кого лишили. Коротше, там по-любому буде набір квестів. Ну, наприклад, вже не буде того, як батьки іздіваються над своїми дітьми. І не буде в них цих наборів травм. Ну, але в них, звісно, тоді буде життя менш цікаве. <laughs> Менш травмоване, представляєш, прикольно. Коротше, народ, хто хоче собі таку штуку, знаєте, що це ви самі себе добровільно вбиваєте. Нищите, завдаєте собі біль. І подумайте, чому ви себе не любите і на що ви собі завдаєте біль. Хто не чув ще про бузок, потім буде вже з наступного року цвіт бузка. Чим чорніший бузок, тиждень попити чай з бузком. Може, почнете більше їсти вітамінів і ставитись краще до себе. Peace.